Привіт, друзі! Зупиніться на хвилину, щоб подякувати тому, хто завжди поруч, не вимагаючи нічого, окрім любові. Сьогодні, 4 жовтня, світ відзначає Всесвітній день тварин – World Animal Day. День присвячений усім живим створінням на планеті, від найменшої колібрі до найбільшого кита. Це свято нагадує нам, що ми не самотні на цій землі, і закликає до дій, щоб забезпечити права та добробут наших братів менших. Ініціатором свята у 1925 році виступив німецький письменник і відомий захисник тварин Генріх Ціммерман. Він організував перше відзначення цього дня у Берліні. У 1931 році на Міжнародному конгресі захисників тварин у Флоренції, Італія, ініціатива набула офіційного статусу. 4 жовтня обрано на честь Дня пам'яті святого Франциска Асійського. Помер 4 жовтня 1226 року, католицького священика, якого вважають покровителем тварин і засновника екологічної етики. Свято виникло з гострої необхідності привернути увагу до зростаючої кризи. Руйнування екосистем через бездумне вирубування лісів, осушення водойм та забруднення довкілля люди масово знищують природні місця проживання тварин. Біорізноманіття під загрозою. За підрахунками науковців, щогодини на планеті безповоротно зникають цілі популяції тварин. День тварин покликаний сповільнити це катастрофічне скорочення. Етичне ставлення. Свято наголошує на відповідальності людини не лише за диких, а й за домашніх тварин, які часто стають жертвами жорстокого поводження або необдуманого знищення заради задоволення далеко не найголовніших потреб. Мета – підвищити обізнаність про права тварин, їхнє благополуччя та важливість збереження дикої природи. Чомусь багато хто називає тварин нашими меншими братами. Звичайно ж, якщо врахувати той факт, що тварини в чомусь іноді можуть бути більш кмітливі, ніж ми, або ж для них навколишнє середовище більш зрозуміле, ніж нам, то їх можна було б назвати нашими старшими братами. Однак очевидно одне – людина в переважній більшості випадків залишається чільною і домінуючою істотою, а тварини, як правило, угнетаємі, і ці відносини ніяк не можна назвати братніми. Статистика невблаганна. Кожну годину з лиця нашої матінки Землі безповоротно зникають три види тварин. Навіть не віриться. Кожен день відходять в історію близько 70 видів флори і фауни нашої планети. Біологічне різноманіття Землі неухильно скорочується величезними темпами. Фраза «брати наші менші» – це не науковий термін, а філософське і етичне визначення, що відображає наше ставлення до тварин.
Світ тварин – це скарбниця неймовірних здібностей, про які ви могли не здогадуватися. Три серця і блакитна кров. Восьминоги мають не лише три серця, два качають кров до зябер, третє до тіла, а й блакитну кров через вміст міді, а не заліза. Чорна шкіра білих ведмедів. Біле хутро білих ведмедів лише здається білим. Насправді їхнє хутро напівпрозоре, а шкіра під ним чорна. Це допомагає їм краще поглинати та утримувати тепло від сонця. Нюх суперсила. Нюх собаки приблизно у 100 тисяч разів сильніший, ніж людський. Китовий гігантський язик. Язик синього кита, найбільшої тварини на землі, важить стільки ж, скільки цілий дорослий слон. Непитущі жаби. Жаби не п'ють воду у звичайному розумінні. Вони поглинають її через свою шкіру. Кенгуру без хвоста. Якщо підняти хвіст кенгуру із землі, він не зможе стрибати. Вони використовують хвіст як п'яту кінцівку для балансу та опори. Пінгвіни-романтики. Пінгвіни-самці часто дарують камінчики своїм обраницям, щоб показати свою прихильність та облаштувати гніздо. Тож сьогодні згадаймо про наших вірних друзів. Підтримайте притулки своїми донатами, допоможіть безпритульним тваринам або просто подаруйте додаткову ласку своєму улюбленцю. Бо це наша спільна планета. Ставте уподобайки і поділіться фото свого улюбленця, щоб відзначити цей чудовий день.